Друзі, всім привіт! У вашій увазі Кіа Ріо дві тисячі чотирнадцятий рік. Чистий дві тисячі чотирнадцятий, машинка офіційна, куплена в Україні з пробігом сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Машинка в нас гарна, акуратна, на зимовій резині, без видимих дефектів. Так, щоб щось потрібно було робити там чи замінювати, то абсолютно нічого не потрібно. Пробіг сто двадцять вісім тисяч кілометрів. Чистенька, гарна, в чорному кольорі, на гарному дуже колесі, титанові дисочки, дуже класні, прошу зауважити. Як вони дивляться, а? Сучасно. Фари світленькі, гарні, не затерті. Три, ну, маленька тріщинка тут є. Так, автомобіль має великий задній ряд. Чисто тут, можливо, якісь там плямки потрібно підтерти. Чистенький. Максимальна комплектація автомобіля. Це в нас ідуть підігріви руля, підігріви щіток. <clears throat> Саме у нас тут мультируль, мультикермо. Е, так само у нас іде магнітофон класний з ауксом, з зарядкою. Вихід на зарядку, кондиціонер, підігріви сидінь водія і пасажира. А на автоматі автомобільчик. Обслужений, гарний, акуратний, нічого не стукає, не грюкає. Сіли, поїхали. Реально класна машинка за свої гроші. Ціна буде реально пиріжок, подарочок. Нічого не світиться. Це ручник у нас, а це просто відкриті двері. Так, досить непогана акустика, як для салончик з підтримкою бокової. Дзвоніть, питайтеся. Звати мене Петро, нуль дев'ять шість сім чотири дев'ять нуль шість два один. Відповім на всі ваші запитання.